Наша, на мій погляд, недієздатна районна влада вирішила відновити цю псевдомедичну реформу на Долинщині. Проштовхнули, так як мають більшість депутатів ручних і голова ради, представник БПП районної ради, призначили заступницю Ільчишин Ольгу, заступницю голови РДА, керівником центру первинної медико-санітарної допомоги, але вона залишилась генерал без війська. Ні приміщення, якісь гроші там міфічні на папері були. І от вони другим етапом вирішили, щоб забрати, так як це належить комунальній власності, дитяча поліклініка, на перспективу ФАПи, які в селах, і створити цей нормально, то, що написано, центр первинної медико-санітарної допомоги. Але не врахували думку громади, то, що будуть звільнені практично, як їм пропонували добровільно лікарі, а потім знову будуть набирати на конкурсних засадах, а це породжує корупцію, тим більше в нашому регіоні, коли все, на жаль, продається, купується. І це визвало обурення громади. Але є такий варіант, що на часі вже створення об'єднаних територіальних громад, і воно буде, всі об'єкти будуть належати вже конкретно об'єднаним територіальним громадам. Тому, напевно, і районна влада так спішить для того, щоб поставити свою людину, набрати штат людей і мати вже приміщення. А потім громада буде відбивати.
Почалося все з того, що в 2013 році було прийнято Долинською районною радою таке рішення про створення центру, яке в той час було актуальне. І вони тоді діяв той закон і його норми, на підставі якого можна було організовувати даний вид медичної допомоги. На даний момент, в даний час не існує жодних нормативних документів, які б прямо врегульовували створення цього центру медико-санітарної допомоги. А також немає передумов, немає аналізу його діяльності в інших областях, пілотні проекти, в яких працювали вже. Тому медики, проаналізувавши всі сторони цього питання, не то що проти, а вони глибоко обурені тим, що робляться такі реформи, вважають їх псевдореформами, не спитався ніхто їхньої думки, не врахували Важливі моменти, які можуть виникнути внаслідок цієї реформи в зв'язку із створенням цього центру.
Тим більше наші активісти і прихильники, які в медичній сфері працюють, це і в сільській місцевості, і в міській. І ми за те, щоб була медична реформа впроваджена в Україні, але тільки тоді, коли дозріє населення до цього, і дійсно буде та критична маса сімейних лікарів, отих фельдшерів, і вони зможуть надавати якісні послуги не за гроші, а якщо навіть буде платна медицина, то щоб вони отримали якісні послуги, а не так, що дали довідку і обманюють нашу державу.
Теперішня влада, яка прийшла, на превеликий жаль, вона наступає на граблі минулої. Так? Ну, то добре, легко йти в протореній колії, коли вже все прокладено, але треба пам'ятати, ну, на які, ну, як закінчили попередники. А ці не знайшли нічого кращого, як знову ігнорувати думку людей по будь-яких питаннях. Ну, зараз виплило медичне питання. У нас дуже багато різних питань, там питань дороги і все решта. З сторони влади це є тупий ігнор, з сторони влади йде просування своїх, виключно своїх якихось меркантильних інтересів.
Я розумію, що система медицини нам залишилась ще з радянських часів, і її потрібно реформувати, її потрібно вдосконалювати і переводити на якийсь більш рівень, але це не повинно бути ламання через коліно. Сьогодні в сесійній залі ми побачили напругу, соціальну напругу і несприйняття тих дій, які влада сьогодні намагається робити.